Друзі, всім привіт! Сьогодні п'ятниця. Ми сьогодні вийшли з Павлом погуляти і випадково потрапили на фестиваль е, духових оркестрів. Е, нам дуже сподобалося, в мене маса неймовірних вражень і спішу з вами цими враженнями поділитися. Ми познімали найцікавіші моменти цього фестивалю. Так що, будь ласка, запрошую на відео.
І відкривається фестиваль е, такою мелодією, котра називається «Хейнау». Хейнау – це сигнал точного часу, який сурмач грає на ратуші там, щогодини чи що якийсь час виходить і грає таку мелодію. В Щеціні ця мелодія звучить ось так. Друзі, а наступна мелодія, котрою відкривають також офіційну частину цього фестивалю, мелодія має дуже сильний український акцент. Це пісня «Гей, соколи», пісня про українського козака, котрий, від'їжджаючи на коні, прощається зі своєю дівчиною і з Україною теж прощається. Хто є автором цієї пісні, точно невідомо, але ця пісня дуже популярна в Польщі. Її співали ще польські солдати під час польсько-більшовицької війни і також співали повстанці армії Крайової. Текст пісні знають практично всі поляки, вона тут дійсно дуже-дуже популярна, її виконували відомі польські поп і рок-співаки. І закінчилася офіційна частина відкриття фестивалю, і перед нами зараз перший духовий оркестр виступає. Це молодіжний духовий оркестр міста Зволень. І також перед нами чемпіонка Польщі і володарка Кубку світу серед мажореток. Мажоретки – це оці дівчата, що виступають також з оркестром і переважно танцюють, не плутати з мажорами, з сумнозвісними українськими мажорами, про котрих, чесно кажучи, я вже щось давно не чула. Слава Богу, що давно не чула. Надіюсь, що це вже в минулому всі українські мажори. А перед нами мажоретки, і це щось зовсім інше. І, чесно кажучи, я, мені соромно зізнатися, але я якось так не звертала раніше увагу на ось таке, не, не знаю, чи це можна сказати, що це явище, але на ось таких дівчат, котрі разом з оркестром щось танцюють і прикрашають виступ оркестрів. Тут перед нами зараз виступає чемпіонка світу, володарка Кубка світу серед мажореток. Надзвичайно гарний і яскравий виступ. Просто ось подивіться, я, я насправді дуже вражена її виступом, наскільки високого класу всі оці елементи, що вона показує. Можна сказати, що мені дуже повезло, що я ось таке місце зайняла <laughs> практично, практично в першому ряді. Ну і теж оркестр дуже гарно також виступає. Тут теж оркестр не лише грає, а вони теж танцюють, зверніть увагу. Також зверніть увагу на те, що, незважаючи на те, що музиканти вдягнені в такий більш чоловічий одяг, але в основному це, мені здається, навіть в більшості своїй це також дівчата там грають. Ну і е, оця чемпіонка світу називається Анжеліка Топорек. Дуже-дуже гарно. Мені дуже сподобався її виступ. Сподіваюся, вам також сподобається. Я, чесно кажучи, вже пізніше, коли сіла монтувати відео, ну, чесно, не знала, що з цього виступу вирізати, тому що відео і так вийшло дуже, дуже довге, і не хотілося вас втомити, але ну, їхній виступ настільки класний, настільки якісний, що ну, дійсно не знала, що тут можна було вирізати, тут все хотілося показати. Дуже високо кидаю цю булаву. Ну, просто вау. І сама дівчина дуже гарна.
Як музиканти, як от, е, музиканти е, оркестри не, е, не розгублюються, як вони не миляться під час е, танцю, тому що я, чесно кажучи, собі не уявляю, як можна і грати, і танцювати заодно. Тут ось зараз теж дівчата вийшли е, і теж дуже гарно танцюють. Атмосфера такого якогось карнавалу. <laughs> Я ніколи не була в Ріо-де-Жанейро, але мені здається, що атмосфера там подібна. І е, це дуже, е, за що ще я от люблю Stettin, це за те, що е, так якось без, е, е, скажімо так, якоїсь підготовки, часом от просто десь вийдеш погуляти, так як е, ось тут зараз ми вийшли. Е, і можна натрапити на ось такі події. Це щось неймовірне. Дівчата усміхнені. Ем, щоб ви ще розуміли, дуже така погода була досить важка для виступу, тому що було дуже е, так парно. Незважаючи на те, що не було соняш, е, що це не була сонячна погода, що е, небо за хмарами таке, і, але було настільки парно, настільки якось некомфортно, що, якщо чесно, мені дівчат навіть якось шкода було, що вони в таку погоду змушені виступати. Тому що навіть ось просто стояти і е, перебувати на вулиці в таку погоду було важко, дуже важке повітря в цей день було. Вау, браво! Ось тут ще оркестр гра-, не лише грає, а вони ще теж танцюють. Зверніть увагу, це в основному дівчата.
А я так собі подумала, а чому немає е, хлопців-мажорів? Е, що якось не бачила виступу оркестру, де би е, хлопці ось так танцювали. Мені здається, це якась дискримінація. <laughs> Я би з задоволенням подивилася на такий виступ. Ну, ось молодіжний духовий оркестр міста Зволень. А наступний оркестр, ем, духовий оркестр, це зет ха пе о ес пе в Унійові. Ем, то це з міста Унійова. Оркестр вже має сорок років. Це ми тут бачимо, що це така молода зміна. Судячи з того, що дівчатка ще зовсім юні, їм десь, я навіть не знаю, важко сказати, десь близько дванадцяти років так на око. Ось теж досить достойно виступили. Зараз виконують пісню «Бо do tanga trzeba dwojga». Це дуже популярний шлягер польський групи Будка Суфлера. Можливо, хтось з українців знає цю групу. Пісня дійсно дуже, дуже популярна, одна з улюблених пісень поляків. Тут закликають також глядачів до оплесків. А ось тут зовсім несподівано <laughs> витягнули мене. Також запросили до танцю, до цього танго. Абсолютно неочікувано для мене. Ось такий виступ. Молодці дівчата, молодці оркестр. Друзі, наступний оркестр це е, приїхали до нас з Вренчиці Вєлькій.
Це також молодіжний духовий оркестр, як бачите, тут також ще зовсім діти, <laughs> як і дорослі, так і діти є. Мені, чесно кажучи, вони сподобалися найбільше. Дуже гарно виступили. Тут і дівчата дуже цікаву, гарну хореографію мають, і також музика дуже гарно підібрана. Можливо, це через те, що диригентом цього оркестру є музикант Ченстоховської філармонії Бартвомій Пєнта. Він вже двадцять чотири роки керує цим оркестром. Виконують Майкла Джексона. Ну, хто не любить Майкла Джексона, можливо, такі є, але я думаю, що таких людей <laughs> мало. Взагалі так подумати, наскільки, наскільки безсмертною є його музика, тому що ось подивитися на цих дівчат, мені здається, що я не знаю, чи вони застали Майкла Джексона живого. Мені здається, що він вже тоді помер, коли оці дівчата народилися. Але, як бачите, пісні, музика його невмируща. Дуже гарна хореографія, мені дуже сподобалося. Ну і теж оркестр дуже такий активний, тобто, якщо подивитися, вони практично весь час, весь час танцюють, весь час в русі перебувають. Для мене це також щось неймовірне, тому що я не розумію, як можна і грати, і танцювати одночасно. Вау.
Розповім ще кілька слів про місце, де проходить цей фестиваль. Це площа, площа Солідарності. І скажу, що під оцією площею знаходиться музей Przełomів. Тобто, по суті, дівчата зараз, ну, ця оркестра зараз виступає на даху цього музею. Музей пшеломів, тобто переломів, мається на увазі історичних переломів. Взагалі це місце досить таке трагічне, ця площа – це досить трагічне місце в Щеціні, тому що тут в сімдесятому році проходили протести робітників, і е, також відбувся розстріл цих робітників. Влада, тоді міліція стріляла до людей, були жертви, жертвам цієї трагедії, ось там, бачите, є пам'ятник такий, такого крилатого ангела. Це, власне, пам'ятник жертвам цієї трагедії поставили. Тут також відбуваються не лише концерти, тут відбуваються на цій площі різні мітинги, маніфестації. І саме тут зібралися люди в лютому цього року, коли розпочалася війна в Україні, коли Росія напала на Україну. Сюди прийшло дуже багато людей, насправді, насправді тисячі людей прийшли на цю площу. І е, при нагоді ще хочу сказати, що двадцять четвертого серпня на День Незалежності України е, тут також буде відбуватись мітинг з нагоди незалежності і такої, е, з нагоди того, що вже півроку, е, якраз двадцять четвертого серпня буде, коли е, з того часу, коли почалася війна. І сюди прийде, ну, також багато людей, також прийду я, зніму для вас відео. Так що дивіться теж наступні мої відео. А зараз теж вже наступний оркестр виступає.
Я, чесно кажучи, на жаль, не знаю, з якого міста цей оркестр. Не знайшла інформації, а коли оголошували, то, на жаль, прозівала назву цього оркестру. Можливо, хтось їх впізнає. Якщо впізнаєте, якщо знаєте, звідки цей оркестр, будь ласка, напишіть, тому що, на жаль, немає інформації, також не знайшла пізніше в, десь в пресі назву цього оркестру. Теж я скажу, що невмирущу мелодію виконують Gangnam Style. Дуже гарно виступили, мені дуже сподобався теж їхній виступ. Такий карнавальний настрій <laughs> дівчата створюють. Ну і теж оркестр дуже теж цікаво танцює і грає досить гарно. Я з дитинства якось пам'ятаю, що от, е, музика, власне, духові оркестри, е, це для мене було щось таке досить нудне, тому що переважно в Радянському Союзі духові оркестри були військові, як правило, і військові так якось просто собі вистроювалися і е, грали, е, скажімо так, штивно. Досить. Музика була гарна, звичайно, але якось так, щоб це було видовище, то я такого не пам'ятаю. А ось виявляється, що оркестри дійсно можуть створити ось таке видовище, і е, тепер вже я розумію, чому американці так люблять, власне, оці оркестри з мажоретками, тому що це дійсно, ну, дійсно шоу, справжнє шоу, щоб ось так от подивитися.
Bon Jovi, It's My Life. В такому виконанні я ще, чесно кажучи, ніколи не бачила і не чула цієї пісні. Ну і наступний оркестр теж, на жаль, не знаю, з якого міста е, приїхали до Щецина. Теж дуже достойно виступила. Тут, як бачите, головна мажоретка трошки інакше вдягнена, мабуть, для того, щоб інша команда, щоб інші дівчата на неї рівнялися і так бачили, де вона знаходиться. Або це лише такі здогадки, але видно, що одна дівчина вдягнена інакше трошки. Гарний виступ, тільки шкода, що трошки далеко, тому прийшлося, прийшлося знімати за допомогою зуму.
Ну, і теж безсмертний е, хіт Абби. Мені здається, також всі люблять Аббу. Дуже гарно теж дівчата виступають. Та не тільки дівчата, що я так е, говорю, тому що е, оркестр там і хлопці, і мужчини, і е, жінки. Тобто тут е, не лише, е, не лише виступають мажоретки, а цілий оркестр. Сподіваюсь, вам також сподобалося. При нагоді нагадую, якщо вам подобається це відео, будь ласка, натисніть лайк, підпишіться на мій канал, щоб не пропускати наступні відео, тому що в Щеціні відбувається багато цікавих подій. Я буду намагатися також знімати наступні відео і показувати вам ці події. Тому, будь ласка, підтримайте лайком і підпискою.